Всім привіт! Група компанії Медіа Сервіс представляє принтер чеків RTPOS вісімдесят S. Основна перевага принтера – це доступна ціна та висока якість. Принтер має чудові функціональні характеристики, високу швидкість друку триста міліметрів в секунду, вмонтований автообрізчик і використовує стрічку як п'ятдесят сім, так і вісімдесят міліметрів. Для цього він оснащений додатковою перемичкою. Дана модель широко використовується для автоматизації готелів, ресторанів, кафе, фастфудів та для всіх видів торгівлі. Особливо гарно зарекомендував себе у використанні на кухні, оскільки оснащений захисною кришкою, гучним звуковим сигналом, що сповіщає про закінчення друку, та світловою індикацією. Даний принтер підтримує всі стандартні інтерфейси зв'язку: R S двісті тридцять два, U S B, Ethernet. Також є додаткова можливість під'єднати його до мережі Wi-Fi. У ньому є спеціальний роз'єм, яким можна підключити грошовий ящик або ще один зовнішній додатковий дзвінок. Даний принтер працює з усіма видами операційних систем. Додатково є можливість прикріпити його на стіну. Даний пристрій простий у використанні і не вимагає додаткових знань в експлуатації. Виробник надає один рік гарантії. Дякую за увагу. Компанія Медіа Сервіс.